Всім привіт! Ще одна моя пісня. Чігі-рігі тарам. Що зробив ти, парубок, ключиком відкрив замок, у моєму серці йок раптом стався. Очі, наче бірюза, лють на серденько бальзам. Ой, навіщо ти сказав, що закохався? Чигірі-гірі гітарам, ми з тобою пара. Чигірі-гірі гітарам, пісні співаємо. У моїх руках гармошка, а у твоїх гітара. Стрічечкою тягнеться доріжка, якою ми йдемо. Ой, сподобалась мені, що розквітла навесні вишня в білому вбранні наречена. Так, зараз. Мов струмок дзурчать слова, йде обертом голова, ти мене поцілував біля клену. Чикірі-кірі гітарам, ми з тобою пара. Чикірі-кірі гітарам, пісні співаємо. У моїх руках гітара, а у твоїх гармошка, стрічечкою тягнеться доріжка, якою ми йдемо. Довгу косу розпліла, в трави духмяні лягла, все життя тебе звала я сердечком. Біля клену у ріки стали ми такі близькі, ти мені подарував, ой, колечко. Чикірі-кірі гітарам, ми з тобою пара. Чикірі-кірі гітарам, пісні співаємо. У твоїх руках гармошка, а у моїх гітара, стрічечкою тягнеться доріжка, якою ми йдемо.